Чорненька кошечка прийшла наша. Нема сьогодні наших кавалерів. Вони вчора повечеряли і пішли гуляти. Тут їсть черепашка, їсть мамка. Ми їх розділили, бо мамка нервна. Ось наложили каші, водички. Котички вечеряють. І чорненька вже пішла вечеряти теж. Туди вона знає своє місце. І ми вже йдемо, бо я сьогодні така стомлена. Ніч не спала, цілий день на дежурстві. Я ходжу і засипаю. Ще прийти додому, все перемити посуду, зварити кашу на завтра котикам. Вже можна тоді відпочивати. Дякую всім за підтримку, за співчуття, за допомогу. Велике вам всім спасибі.